Малята, ми сьогодні вирушаємо у космічну подорож. На нас чекає багато відкриттів. А на чому ми будемо подорожувати, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Космонавти міцно сіли. Скоро в космос виходжу, кругом землі на каруселі по орбіті закружу. Так, малята, це ракета. Ми прибули на першу планету. Жителі цієї планети – цифри. Вони приготували для нас завдання. Необхідно розставити цифри по порядку від одного до десяти. Розумнички, ви відмінно впоралися із завданням і всі цифри зайняли свої місця. Полічіть, будь ласка, від одного до десяти. А тепер навпаки, від десяти до одного. А зараз від трьох до десяти полічіть, будь ласка. Назвіть сусідів числа п'ять. Так, правильно, це чотири та шість. Назвіть цифри, що стоять праворуч від восьми. Так, це дев'ять та десять. А зараз назвіть цифри, що стоять ліворуч від п'яти. Так, це чотири, три, два та один. Вирушаємо до наступної планети. І тут нас чекає також цікаве завдання. Слід вставити пропущені числа, позначивши їх крапками. Жителям планети дуже сподобалось, як ви виконали завдання. Наближаємося до наступної планети, де мешкають геометричні фігури. Подивіться уважно і скажіть, яка фігура зайва? Правильно, малята, синій квадрат, бо всі інші геометричні фігури червоного кольору. А на цій картинці яка геометрична фігура зайва? Так, трикутник, бо у нього три кути, а у квадрата, прямокутника і ромба по чотири кути. Яка геометрична фігура зайва?
Правильно, малята, овал, тому що у нього немає кутів, а у всіх інших є кути. Вирушаємо до іншої планети, а тут господарює цифра три. А впоратися із завданням нам допоможуть загадки та задачі. Слухайте уважно загадку. Три рожеві брати, є в них п'ятачки, маленькі і кругленькі, і хвостики гачки. Будиночки у лісі брати будували, та злого вовка всі разом подолали. Хто це, малята? Так, три порося. Ось послухайте задачу про трьох поросят. Їхали три порося. Один попереду двох, один поміж двох, а ще один позаду двох. Як їхали поросята? Правильно, малята, один за одним. Наступна загадка, малята. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Всіх предметів потримають, за всім вправно доглядають. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, це казка «Три ведмеді». Подивіться уважно і скажіть, хто серед ведмедів найвищий? Так, це тато Михайло Іванович. А хто найнижчий? Правильно, малятка, це Мишко. Слухайте наступну загадку. У нього голів немало, язиків в них немов жало. Так, це триголовий Змій Горинич. Ви, напевне, здогадалися, малята, що спільного в цих казках? Це все казкові герої, їх кількість дорівнює трьом. Діти, ви дуже добре впоралися із завданням. Усі мешканці планет щиро дякують вам. До побачення!